Не залишили суперникам жодного шансу. Франківський «Ураган» на домашньому паркеті розгромив роменський «Рятувальник» у чвертьфіналі Кубку України. Відкрили рахунок «дракони» уже на третій хвилині зустрічі. У воротах гостей розписався капітан франківців Ігор Корсун. А через 2 хвилини потужним ударом відзначився й Андрій Британ. За рахунку 2-0 команди і пішли на перерву.
Швидких два голи першого тайму зіграли з нами злий жарт, і команда просто зупинилась, і абсолютно була рівна гра. Ну а другий тайм вийшли зовсім іншим налаштуванням, і хлопці молодці, що зрозуміли, це кубок, і будь-яка помилка може коштувати місця в фіналі чотирьох. І довели матч до перемоги, продемонструвавши гарну результативність.
Вже у другій 20 хвилинці підопічні Максима Павленка підтвердили свою безапеляційну перевагу забитими м'ячами. На 25-й хвилині зустрічі гол до свого активу записав Мар'ян Масевич, тоді як Артем Фаренюк відзначився у воротах гостей тричі. За 2 хвилини до кінця свій дебютний м'яч забив і Олександр Жуков. Через кілька секунд молодий універсал драконів оформив дубль, а тоді і хет-трик, поставивши фінальну крапку. Перший матч кубкового протистояння завершився із розгромним рахунком 9-0 на користь «Урагану».
Рахунок говорить сам за себе. В принципі, Ураган з перших хвилин переважав нас по всім показникам. І враховуючи той склад, з яким ми приїхали сюди, та навіть якби і в повному складі приїхали, нам було б дуже складно, але от того терпіння вистачило десь на один тайм. Ваша команда сьогодні продемонструвала, чому вона в чемпіонаті йде з таким відривом. Так жереб випадає, що у нас і в минулому сезоні 5 матчів з Ураганом, в цьому сезоні. Ну, будемо робити якісь висновки і налаштовуватись, наскільки зможемо.
Матч-відповідь чвертьфіналу Кубка України з футзалу між «Ураганом» та «Рятувальником» відбудеться 30 березня в Сумах. А от свій наступний поєдинок дракони проведуть вдома. Уже цими вихідними у межах 24-го туру регулярного чемпіонату прийматимуть столичну команду «Хіт». Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.